Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. У хвилини роботи супроводжую коробочку. Скористаюся нагодою. Нагадаю, будь ласочка, підтримуйте петицію номер 8611, щоб видушувати головну зброю Московщини, загарбників і окупантів звідусіль з України, зокрема з інтернет-простору. Поклики, хоча вони і не тиснуться, але є в описі під відео, в першому прив'язаному коментарі, а також усюди у мене на каналі. На каналі, у Facebook, де ви це можете бачити. Зараз вихідні, 20 якийсь там листопада 25-го року. Залишилося близько 17 діб і близько 10 тисяч голосів, щоб благополучно закрити цю петицію і привернути увагу центральної влади України до цієї великої проблеми, що у нас майже 4 роки повномасштабки, а досі інтернет-ресурси дозволяють собі створювати вміст і розповсюджувати головною зброєю московитів проти українців упродовж століть і століть війни московицьким язиком. Підтримуйте, будь ласка, поширюйте, запрошуйте всіх, кого можете підписати, не просто запрошуйте, а коли можете фізично дотягнутися, супроводжуйте людей, особливо людей, які мало досвідчені у цих питаннях, аж до того, що просто беріть в руки смартфони їхні, підписуйте, поширюйте. Щиро вам дякую. Працюємо, перемагаємо московитів, загарбників, окупантів, вбивць всього українського. Перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.